Добрий день, мене звати Артем, я пройшов курс очистки реабілітації Ж К Т по Антілевському від Н С П і хочу поділитися результатами. Чому я почав цей курс? У мене був ряд проблем зі здоров'ям, це підшлункова, це здуття, важкість шлунку, печія. Це була алергія на сонце, яка тягнулася щонайменше вісім років. Ну і це був періодичний зуд на ногах, який дуже заважав. В кінці першого етапу очистки, коли я допивав подарку з хлорофілом, це був червень, я помітив, що алергії на сонце вже немає. І вона більше не з'являлася протягом всього літа. В кінці третього етапу очистки я помітив, що в мене пройшов зуд на ногах, шкіра очистилась, набряків не було, почервонінь не було, ніяких прищиків не було. І в такому гарному стані вона і зараз. Тобто всі ці симптоми пройшли. Зараз я вже завершую проходження алгоритму. Ніяких загострень з підшлунковою в мене немає. По ходу цього алгоритму зникли відчуття важкості, пройшли здуття, пройшла печія, яка раніше дуже часто заважала, і нормалізувався стул. В цілому це дуже додає впевненості, ти відчуваєш, що ти оздоровлюєшся. Дуже цікаво оздоровлювати інші системи органів. Починати треба з Ж К Т. Всім рекомендую і раджу пройти цей алгоритм.